В День Європи на площі в центрі Ямполя лунав гімн Європейського Союзу у виконанні оперної співачки, нашої землячки Тетяни Ванжули, яка виступає в різних країнах світу. Нині Тетяна Ванжула отримала державну мистецьку стипендію від уряду Польщі. Серед українських співаків таких стипендіатів в цьому році лише троє. Її візити до рідного краю не такі часті, тому серце завжди радіє зустрічам, бо в ньому живе любов до України, людей, краю, де народилась. Тут вона виросла і саме тут починала навчання справі, якій присвячує своє життя. Доброго дня, пані Тетяно. Раді вітати вас на рідній землі, в Україні, в рідному місті. Як живете, чим живете, як творчість просувається?
Доброго дня, дорогі глядачі. Я дуже щаслива знаходитись зараз в рідному місті, на рідній землі. На даний момент я працюю в Польщі, а саме в Варшаві, де отримала стипендію, мистецьку стипендію Гауди Полонія. І готую свій концерт польської музики.
Детальніше про стипендію. Кому вона дається, для чого?
Вона присуджується талановитим людям різних країн, які займаються культурним обміном, тобто вносять якусь свою частинку творчості в культурне життя Польщі, готують свої мистецькі проекти для того, щоб потім поділитися ними зі світом.
То розумна державна політика популяризації польської культури через талановитих людей.
Так, так, звичайно.
Що потрібно було, щоб отримати, і наскільки це важко?
Цю стипендію дуже непросто отримати. Вона надається митцям різних галузей, фотографам, письменникам, композиторам, музикантам, співакам. Отримати дуже непросто цю стипендію. Потрібно було зібрати великий обсяг документів і також отримати рекомендацію з різних або оперних театрів, або осередків, культурних осередків.
Хто вам дав рекомендацію?
Я отримала рекомендацію від директора Львівської національної опери у Львові, а також від відомої співачки, польської співачки у Варшавській опері народовій.
Тобто Львівська і Варшавська опери дали вам рекомендацію. Ми дуже пишаємося нашою землячкою.
Дякую.
Коли відбудеться цей концерт?
Планую заспівати концерт у липні цього року.
Ну і запитаємо, коли в Ямполі відбудеться творчий вечір Тетяни Ванжули, концерт?
На даний момент працюю над цим питанням, обдумую репертуар, тому сподіваюся, що в скорому майбутньому організуємо концерт.
Ви випускниця Ямпільської дитячої музичної школи і є гарним прикладом того, як талант, помножений на працю, відкриває світ. Ви об'їздили багато країн, побачили світ. І що б ви сказали батькам і дітям, які займаються, здається, невеличке місто, а світ ви відкрили для себе?
Так, я би хотіла побажати батькам, звернутися до батьків і сказати, щоб розвивали талант дітей, якщо бачать внутрішній потенціал, щоб завжди підтримували дітей в їхніх мріях. За що я дуже вдячна своїй мамі за те, що вона завжди підтримувала мене в моєму розвитку, моєму становленні як оперної співачки. І не тільки я вдячна мамі, я вдячна своїм викладачам, я вдячна своїм викладачам і музичної школи, і музичного училища, Вінницького музичного училища, і Львівської національної музичної академії. Тому можу сказати, що я щаслива в цій професії. Так, вона не легка, і шлях до мрії завжди нелегкий, але це того вартує.
Ваша мама, якщо хтось не знає, Лілія Василівна Шуткевич, викладач Ямпільської мистецької школи, дійсно зробила дуже багато для того, щоб ви стали тим, ким є зараз. До цих пір ви потребуєте маминих порад? Чи ви вже на такому рівні, що вам не треба їх?
Звичайно, я потребую маминих порад. Мама для мене найкращий порадник. Вона завжди відчуває дуже глибоко музичний твір. Вона може порадити як його виконати по динаміці, по прочитанню даного твору, наскільки добре звучить мій голос, вона також чує.
Одна із сторінок вашої роботи – це робота на круїзних лайнерах. Багато країн ви побачили?
Так, дуже багато країн я побачила, і я на сьогодні мені важко в це повірити, що я отримала таку можливість, дякувати Богу, побачити стільки світу і побачити стільки країн.
Найбільш екзотичне, що здивувало, де були?
Я була на Карибських островах, ми об'їздили, обійшли Карибські острови, Карибський басейн. Також я була в Америці, в Арабських Еміратах, навіть в Антарктиді. Ми дійшли, Так, бачила пінгвінів.
Пінгвінів бачила.
Ми дійшли до найбільш південної точки навігації у світі, де ще майже ніхто не був. Ми були перші, якби, відкривачі цього шматочку Антарктиди. Ми проходили станцію Вернадського, також я була в Патагонії, біля Вогненої землі, де, власне, були діти капітана Гранта. Я колись читала цю книжку і згадувала. Також переходила декілька разів екватор, 3 рази ми переходили екватор Атлантичного океану. Крім того, ще дуже багато міст відвідала, країн відвідала Європи, а саме Італія, Франція, Іспанія, Австрія, Німеччина, Мальта, Сицилія, Португалія і ще також і інші країни.
Дуже круто. Як війна позначається на творчості співачки? Наскільки душевний стан змінюється?
Дуже важко усвідомлювати, що відбувається на сьогодні на нашій рідній землі, в нашій рідній Україні. І коли почалась війна, ми знаходилися, власне, в Антарктиді. І це був для нас просто шок, наскільки важко було усвідомити, що таке сталося саме в Україні. Звичайно, співати не міг і виступати, і працювати не міг майже ніхто. Ми майже не спали, ми постійно плакали, ми дуже-дуже емоції переповнювали. Тому, звичайно, перший час і зараз дуже важко працювати в таких умовах і взагалі усвідомлюючи, що відбувається, як гинуть люди і як що нашу Україну обстрілюють.
Чи після цих важких подій зросло відчуття гордості за рідну країну?
Так, звичайно, звичайно. І дивлячись на підтримку інших країн, які надавали велику допомогу, зокрема Франція, де я знаходилась на початку війни, і дивлячись, як емоційно реагували різні народи на війну в Україні, можу сказати, що набагато більше людей дізналися, що є така країна, і про наших талановитих людей, і про те, і про наш патріотизм.
Пісні українські десь звучать, крім того репертуару класичного, оперного, який завжди присутній у репертуарі оперної співачки. Чи є місце українським пісням в ньому?
Так, звичайно, ми з великим задоволенням організовуємо, наші українці, музиканти, організовуємо концерти української музики за кордоном. І люди дуже радо реагують, дуже подобається наша творчість. І
так, презентуєте
презентуємо, так, презентуємо українську пісню. Так.
Чи можна от прямо так зараз в Ямполі на вулиці заспівати щось для душі українською мовою, те, що любиться?
Так, звичайно. Так, зараз.
Без підготовки, без нічого, просимо, розуміємо, що...
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо зліта. Мовкнуть залюблені, мріях загублені, уст твоїх прагнуть уста. Чому, коли заснули сині гори, гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, зорі, мрію в тишині нічній? Чую, як від гір в сяйві ясних зір лине твоя. Тому, коли на небі срібні зорі, не заснем ні ти, ні я.
Навіть, здається, птахи притихли, коли <laughs> Тетяна заспівала. Загалом українська культура в оперному мистецтві, вона теж представлена на високому рівні.
Так, я можу з гордістю сказати, що на сьогодні відомі українські опери відомих композиторів займають дуже важливе місце в культурі, українській культурі, українській оперній культурі. Тому я би хотіла заспівати, продемонструвати арію Оксани з опери «Запорожець за Дунаєм».
Будь ласка, знову Ямпіль буде слухати просто неба.
Місяцю ясний, зорі прекрасні, Божі очі темної ночі, Божі очі темної ночі, вас я благаю, грудь облегчите, вість принесіте з рідного краю.
Що б побажали своїм землякам в ці важкі часи?
Я б хотіла перш за все побажати миру нашій рідній ненці Україні, побажати міцності, стійкості українському народу, побажати здійснення мрій. А найбільшою мрією це, звичайно, є мир на нашій землі. І побажати тепла в серці, Божого благословіння. І нехай все задумане здійсниться.
Дякую. Нехай всі ваші плани і мрії здійснюються. І в тому числі творчості під мирним небом України.
Дякую.
Дякую, Тетяна.
Щиро дякую.